Раніше я дуже боялася працювати з тістом, але приготувавши за цим рецептом пиріжки, вони в мене відразу вийшли. Ну що ж, давайте готувати! Для початку готуємо опару. В ємність вливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі та з загальної маси всипаємо цукор. Все перемішуємо. Також з загальної маси всипаємо борошно, обов'язково просіяне, і знову перемішуємо. Накриваємо та залишаємо в теплому місці на двадцять п'ять хвилин. Тепер до опари додаємо цукор, все перемішуємо, вливаємо розтоплене масло, але воно не має бути гарячим. Додаємо сіль, ванільний цукор, одне яйце і знову перемішуємо. Далі всипаємо просіяне борошно та починаємо вимішувати тісто. Я роблю це міксером, мені так зручніше. Ви ж можете вимішати вручну. Тісто я вимішувала вісім хвилин, воно має не липнути до рук. Далі ємність змащуємо трішки олією та перекладаємо наше тісто. Накриваємо харчовою плівкою та полотенечком і ставимо в тепле місце. Тісто має збільшитись в розмірі, по часу це година-півтори. Готуємо начинку. До вишень додаємо цукор та кукурудзяний крохмаль. Ставимо на середній вогонь та, помішуючи, доводимо до кипіння. Як тільки начинка починає кипіти, ще варимо одну хвилину. Пересипаємо в ємність, накриваємо харчовою плівкою та даємо охолонути. Змащуємо робочу поверхність трішки олією. Пройшло півтори години і ось таке тісто у нас вийшло. Викладаємо на робочу поверхність та формуємо кульки. Я роблю десять пиріжків. Кожен майбутній пиріжечок обминаємо та виганяємо зайве повітря. Накриваємо та залишаємо ще на п'ятнадцять хвилин. Наше тісто відпочило, можемо далі працювати. Беремо кожен шматочок та розкочуємо качалкою. Ви тільки погляньте на цю начинку. Викладаємо на кожен пиріжечок по дві чайні ложки. Скріплюємо спочатку посередині, а потім проходимо й бочки. Накриваємо харчовою плівкою та полотенечком і залишаємо ще на тридцять хвилин в теплому місці. Змащуємо жовтком. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин до золотистості. Щоб пиріжки не пригоріли, вниз духовки я ставлю воду. Ось така краса у нас вийшла. Ви тільки погляньте, які вони пухкі.
Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.